Привіт-привіт! Сьогодні буде четверта розпаковочка квітня 23-го року. Це, ну, щось неймовірне, бо треба. Людям треба, весна йде. І подивимось, що в четвертий раз. Я подумаю про п'яту, адже ще в нас є днів 4, так, до закінчення місяця. І подивимось, можливо, хтось в останній момент скаже, і мені треба, так? Що цього разу? По-перше, це тонік, який я Наталочці забула, ну просто вибачаюсь, забула замовити минулого разу, начебто вбивала в замовлення, тут прийшло, і я така, фух, і нема. Тож тонік для вмивання на базі алої і, якщо я не помиляюсь, шипшини. Так, далі, шампунька. Шампунька це щось неймовірне. От замовили два шампуні і кондиціонер, це набір для мами, бо в неї вже скінчається, і вона каже, ну, його треба, ну, дуже маленьку кількість, таку невеличку цяточку, для того вона миє голову щоденно, не те, що я там раз в 3-4 дні, так, а вона миє щоденно, і воно не встигає забруднитись, і каже, оця неймовірна невеличка кількість дає крутезний ефект на волосся. А в мене така ситуація, я замовляла ще декілька місяців тому собі шампунь, і в мене консьєрж з першого поверху каже, Женя, в мене закінчився, давай я візьму. І я свій шампунь віддала. А потім думаю, ну, в мене там є ще гель для душу шампунь 2 в одному. Думаю, ну, є той, то давай скористуюся тим, а шампуньку вже почекаю акцію розпродаж. І так почала ним користуватись, і не те через що, начебто миєш голову, ну, класно, так? Втім, я звикла, що в мене це класно 3-4 дні, так? І, ну, не полюбляю я дуже часто митись. Так? А саме той варіант, це ти один раз помив, і вже на другий день воно потребує догляду. Так? А оцей шампунь, він тривало тримає чистоту 3-4 дні. І от саме, як то кажуть, в порівнянні ти можеш побачити, що воно і до чого. Тож всім рекомендую, хто, як я, не дуже часто полюбляє об'єми, так, щоб воно лягало і розчісувалось, скористайтесь, не пожалкуйте. Наступний варіант – це рейші. Такий <laughs> чоловік ту баночку рейші, яку я замовляла в цьому місяці попередньо, він сказав, я буду для печінки своєї пити. Ну, хочеш пити? <laughs> Думаю, ну для цього ж, в принципі, його і купляємо. Якраз він зараз п'є, проходить курс, а я думаю, допоки є на акції, ну не маю я права не замовити, так, щоб воно було в мене на складі. Склад <laughs> це моя любов, так, власне. От, тож, рейші саме для печінки, саме для почок, так, тож, знаєте, що воно є в наявності, і коли ви подзвоните, скажете, Женя, мені треба, воно є. Далі, мило для рук. З милом для рук теж є окрема <laughs> історія, яку хочу вам розказати. Пам'ятаєте, Розповідала, що до нас прийшов друг, який 2 роки знав, що ми займаємося LR, йому розповідали, як це круто для лікування і для профілактики організму, і в цілому продукт крутезний. Втім, він на нас так дивився, ну не те, так? А це прийшов до нас додому, і я таки кажу: ну, хватить базікати, давай я тобі подарю. Ну, не хочеш купляти, добре, спробуй, подарю. Тим паче в нього псоріаз, так я йому взяла і аптечку подарувала, і гель алоє персик подарувала для чистки, і головне, мило для рук подарувала, бо в нього оці псоріазні рани саме на руках, і він жалівся, каже, що якщо на тілі там ще ліки йому і мазюки допомагають, то руки – це проблема, бо ти постійно ними повинен в воді знаходитись, так, і оце воно дуже травмуюче. І <laughs> з усіх продуктів, ті, що він спробував, йому зайшло саме мило, тож він <laughs> замовив його. І дуже тішусь з того, що дійсно продукт навіть таким невіруючим <laughs> фомам може принести користь і дійсно, ну, не повіриш, допоки не спробуєш, як то кажуть. І ще одне, ні, навіть не одне. Бачите, як компанія дуже трепетно ставиться до своїх продуктів. І в нас мама спробувала оцю серію денний нічний крема серії Росін, яка зараз на акції. Каже, що просто бомба. Ну просто така густюща, насичена форма, яка, втім, не має жиру на обличчі. Тобто сам крем дуже густий, як масло. Втім, коли ти його наносиш, він, ну, неймовірне обличчя робить. Так? І оце легенько, воно моментально поглинається в шкіру, і відчуття м'якості, доглянутості просто неймовірне. До нього ще під очі. Один я їй віддала, один до цього набору, так її, і один до мого складу, так, щоб в мене також на всякий випадок було. І от маска для обличчя нічна, яку не треба змивати, яка має з дозатором, а кажуть, що з дозатором, ну це просто вау, особливо коли в тебе великий манікюр. От вчора <laughs> Іванка відкрила для мене таку цікавинку, що коли у дівчат великий манікюр, то їм там ковирятись в тих кремах не дуже зручно, так? Ну, звісно, там є лопаточки, ну то така справа. І от в тому числі оця форма з дозатором, так, це, ну, круто. А що по цій масці можу сказати? Те, що для вибагливої шкіри. І от саме перевага цієї маски в тому, що вона невагома. Вона ж чудово діє на шкіру, втім вона легка, наче шлейфова, так, і дуже-дуже м'якенька. І для тих, хто дійсно полюбляє невагомість, тим ефективність. Тож, замовляйте, продукція дійсно чудова. Один раз наважитись, і це реально буде любов з першого погляду. Все, папа, у вас є 4 дні, так, щоб замовити або самостійно з моєю допомогою в компанії, або через мене, якщо хочете там одну штучку спробувати. Все, папа, бережіть себе і будьте здорові!